Ну, це потрібно їм бути вигідно. Бо е, західний світ, поки та ж сама Німеччина жирувала на російських енергоресурсах, вона воліла не помічати ані агресію в Грузії, ані е, агресію в Україні. Тобто, давайте там нам, е, коли почалося, там країна наша кров'ю стікала, а вони вам на тобі пластир на лоба, подорожник, е, приліпив тобі каску від Бундесвера. Ну, тобто, це потрібно бути вигідно. Тобто, е, перш за все, е, західні економіки мають розуміти вигоди від того, що збережеться Україна і не буде Росії. Тобто, принаймні, їм не потрібно буде е, ані Б М В, ані Volkswagen, ані Індезіту, ані Арістону відбудовувати свої фабрики від того, що вони там перетворяться, як, наприклад, Вовчанський агрегатний завод зараз.